Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав фарисеям: один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А якийсь бідний, на ім'я Лазар, лежав перед його ворітьми в струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого, та й пси приходили і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама, помер же й багатий, і його поховали. І в аду він, терплячи муки, звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи: «Батьку Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді і охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Дитино, згадай, що ти отримав свої блага за свого життя, так як Лазар лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами і вами покладена велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили». Той же відказав: «Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». А той мовив: «Ні, батько Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Добробут, багатство, гроші. Все це може бути благословенням. Вони можуть давати можливість робити добро, розвиватися, допомагати іншим, але вони також можуть стати найбільшим прокляттям. Адже історія знає так багато людей, які мали мільйони, вілли, яхти, приватні літаки, а сьогодні вони є руїнами. Скільки знаменитостей, скільки мільйонерів, скільки успішних людей в лапках загубилися в алкоголі, наркотиках, самотності, а врешті-решт у відчаї. Вони мали все, крім одного – сенсу життя і серця, здатного побачити іншу людину. Так само було і за часів Ісуса. Це не вигадка 21 століття. Те саме відбувалося 2000 років тому, коли Господь Ісус розповів притчу про багатія і Лазаря.
Багатія не називають, Євангеліст Лука не називає його по імені, бо його ім'я не має значення. Ним може бути кожен з нас. А Лазар, він має ім'я. Це бідний, страждаючий, голодний, який лежить біля воріт палацу. Так близько і так далеко. Багач бачить його, щодня проходить повз нього. І саме в цьому полягає драма, бо гріхом багатія було не те, що він мав гроші, що добре одягався, що бенкетував. Гріхом було те, що, хоча він бачив нужденного, він нічого не зробив. Багач в цій притчі потрапляє до пекла не тому, що заподіяв шкоду Лазарю, пораненому і вмираючому від голоду біля його воріт. Він не образив його, він не побив його, він не послав своїх собак, що вони напали на нього. Багач потрапив до пекла, бо, побачивши Лазаря біля своїх воріт, просто нічого не зробив. Він продовжував споживати розкішні страви, тоді як Лазар помирав від голоду і відсутності допомоги. Притча дуже чітко показує, що таке гріх недбалості. Сьогодні варто задуматись, чи не вчиняємо ми подібних гріхів, адже ми маємо слова Ісуса, які в Євангелії говорить, що ви зробили одному з цих найменших моїх братів, то ви зробили мені. Проблема багатія не в тому, що він був багатий, а в тому, що він не поворухнув пальцем, щоб допомогти бідному біля своїх воріт. Його найбільшим гріхом була байдужість. Це можна наочно проілюструвати притчею про дьявола, така історія, який розподіляв останні місця в пеклі. Пекло було вже майже повністю заповнене, перед його воротами ще чекало багато людей. Диявол не мав іншого виходу, як заблокувати двері перед новими кандидатами. Залишилося тільки одне місце, і, як ви розумієте, його може зайняти тільки той з вас, хто був найбільшим грішником, сказав він. Чи є серед присутніх професійні вбивці, запитав він. Не почувши позитивної відповіді, він був змушений приступити до перевірки всіх грішників, які стояли в черзі. В якийсь момент він звернув увагу на одного з них, який раніше вислизнув з його уваги. «А ти, що ти зробив?» – запитав він його. «Нічого. Я чесна людина, опинився тут лише випадково». «Неможливо, ти мусив щось зробити».
Так, це правда, сказав засмучений чоловік. Я завжди намагався триматися якомога далі від гріха. Я бачив, як одні кривдили інших, але сам не брав у цьому участі. Я бачив, як кривдили дітей, а то й продавали. Я був свідком того, як люди робили один одному підлості і звинувачували один одного. Тільки я був вільний від спокуси, нічого не робив. Ніколи, дійсно ніколи, з недовірою запитав диявол. Це справді, що ти бачив все це на власні очі? Безумовно. І ти дійсно нічого не зробив? Повторив ще раз диявол. Абсолютно нічого. Диявол здивовано засміявся. Заходь, мій друже, останнє вільне місце належить тобі. І це найбільша трагедія, найбільша пошесть наших часів, байдужість. Сьогодні не потрібно ненавидіти, не потрібно бити, не потрібно вбивати чи кричати. Достатньо не реагувати, достатньо вдавати, що я не бачу. Достатньо пройти повз, достатньо закритися у своєму світі, у своєму домі, у своїй роботі, у своєму смартфоні. Це гріх байдужості. Ми теж проходимо повз Лазарів. Можливо, вони не сидять під нашими палацами, бо ми, мабуть, не живемо в них, але вони поруч, на вулиці, у сусідньому будинку, у хоспісі, у лікарні, у будинку для літніх людей. Це хворі, самотні, старі. Це діти, які плачуть, бо батьки не мають для них часу. Це молоді люди, які втягуються в наркотики, злочинність, бо ніхто їх не вислухав. Скільки Лазарів лежить сьогодні під нашими воротами? І в цей момент варто задати собі питання, чи бачу я їх? А може, зручніше не бачити, бо легше дивитися на екран телефону, ніж в заплакані очі іншої людини. Легше поставити лайк, подобайку в інтернеті, ніж присвятити час і розмову тому, хто цього дійсно потребує. Притча також спонукає нас до інших важливих питань. Чому багач не переймався долею вмираючої людини? Чому він нічого не зробив? Причиною є те, що його серце було кам'яним і нездатним до співчуття. Багач, маючи все в достатку і ставлячи на перше місце задоволення, вже не міг вжитися в ситуацію інших. Він базував своє існування на власних бажаннях, на своїх матеріальних гарантіях, а не на Бозі. Наприкінці сьогоднішнього Євангелія багач просить Авраама, щоб той послав Лазаря попередити його братів про подібну долю. Але Авраам відповідає, що якщо вони не вірять Мойсею і пророкам, то не повірять і тим, хто воскрес. Ми маємо те щастя, що, слухаючи Слово Боже, вчення церкви, ми постійно отримуємо нагадування, щоб не йти шляхом життя в гріху, який веде до вічної загибелі.
Як нагадує Папа Франциск, найгіршою хворобою є не брак хліба чи дому, а брак близькості, брак інтересу до іншої людини. Це справжнє джерело страждань сучасного світу. Тому пам'ятаємо, що мудрі люди вчаться на власних помилках, а справді розумні на чужих. Нехай це слово буде для нас не тільки нагадуванням, але заохоченням до радості від творення добра. Кожен жест любові до ближнього не тільки рятує іншу людину, але і нас самих. Діла милосердя є ділами любові, через які ми допомагаємо ближньому в його тілесних і духовних потребах. Тому не зупинімося на страху перед байдужістю. Ідімо далі, до радості служіння, до вдячності за те, що ми можемо бути знаряддям добра.